Поговоримо про терапію. Терапія, на мій погляд, це шлях і унікальна подорож до себе. Часто терапію сприймають як останній крок у складній ситуації, але ж насправді це не просто лікування, це захоплива подорож у глибинне дослідження самої себе. Кожна сесія – це знайомство, знайомство зі своїми страхами, які виявляються вже і не такими страшними, коли на них дивишся уважно, роздивляєшся з різних боків. Це знайомство зі своїми опорами та механізмами захисту, які колись допомагали вижити, але наразі, можливо, більше стримують і обмежують, ніж допомагають. Це знайомство зі своїми внутрішніми скарбами. Під скарбами я розумію таланти, бажання, суперсили, які можна використовувати собі на благо, наприклад, у розвитку нової справи, у розвитку стосунків, дітьми, батьками, колегами. Терапія дає щось надзвичайно цінне, а саме безпеку та прийняття. Це простір, де можна пробувати, помилятися і отримувати підтримку без осуду, якої ми так прагнемо. В терапії ви можете прожити витіснені емоції, познайомитися з ними, повідчувати їх. Ви можете логічно розкласти ситуацію на мільчайші атоми та знайти вихід. І навіть якщо той вихід, який ви знайшли, вам не підійшов, спробувати знайти інший. Тут ви можете познайомитися з іншими можливостями та спробувати зробити те, що раніше здавалося нереальним. Тобто терапія – це можливість побачити, що життя може бути іншим, і жити в тому житті можна по-іншому. Якщо ви готові до цієї подорожі, то чекаю вас до себе на консультації. Бережіть себе. Лайкайте, репостіть, зберігайте.